Є знижки на АЦЦ Лонг 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Бронхалик 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Це рішення американські ЗМІ назвали одним із найсміливіших. Новим міністром оборони США Дональд Трамп планує призначити ведучого Fox News Піта Гегсета. Піт жорсткий, розумний і щиро вірить у те, що Америка понад усе. Наші збройні сили знову стануть великими, і Америка ніколи не відступить. Так сам Трамп висловився про Гегсета. Проте для багатьох політиків цей вибір справжній шок, адже Гегсет не має попереднього досвіду управління на такому високому рівні, а його ім'я раніше не згадувалося в контексті національної безпеки. Майбутній очільник Пентагону провів десятиліття в армії, служив у Іраку, Афганістані та Гуантанамо Бей. Його військова кар'єра була відзначена численними нагородами. Однак кандидат Трампа є противником прогресивної політики, расової і соціальної різноманітності в армії, зокрема служби жінок. Він критикував НАТО, називаючи його слабким, додаючи, що Китай за крок до військового домінування над сусідами. Що ж до повномасштабного вторгнення Росії, то Гегсет піддавав сумніву об'єми допомоги Україні з боку США та не хотів, аби втручання Америки зайшло далеко в Європу. Новий департамент зі скандальним очільником. Ілону Маску Трамп запропонував спільно очолити новостворений департамент ефективності уряду США, скорочено DOGE, як і абревіатура криптовалюти Dogecoin, яку просуває бізнесмен. Проте керувати департаментом Маск має не один, а спільно з колишнім претендентом на пост кандидата у президенти від республіканської партії Вівеком Рамасвамі. Трамп називає департамент новим мангеттенським проєктом. Це, до речі, програма США з розробки ядерної зброї в 1940-х роках. Поки що не ясно, якої форми набуде нова структура. Проте цей департамент обіцяє скоротити бюрократію та впровадити технології для оптимізації державних процесів. Але, знаючи революційний підхід Маска, американські ЗМІ активно задаються питанням, чи не стане уряд ареною для його радикальних ідей, подібних до колонізації Марсу чи запуску надшвидкісних тунелів. Колишнього директора національної розвідки США та свого давнього соратника Джона Редкліфа Дональд Трамп бачить у ролі очільника ЦРУ. Під час свого першого терміну Дональд Трамп вже висував Редкліфа на посаду директора національної розвідки. Однак тоді його кандидатуру відхилили, назвавши надто заангажованим для цієї роботи. Однак вже наступного року Редкліф все ж став директором національної розвідки США. Він був відомий своїми консервативними поглядами та прихильністю до політики Трампа. Редкліф зосереджував свою увагу на питаннях Китаю, який він називав головною загрозою для США. Теперішнє його призначення викликало досить змішані реакції в Америці. Прихильники переконані, Редкліф укріпить розвідку, тоді як критики хвилюються, що він може політизувати агенцію, просуваючи пріоритети адміністрації.
У будь-якому разі на ЦРУ точно чекають нові зміни під його керівництвом.